Бажаю міцного козацького здоров'я, товариство. І ви прочитали, що я знаю, коли наступить мир. Перемир'я, так? Я знаю, справді, мир наступить дуже скоро. Я вам скажу навіть точний час. Цього ніхто не знає, але я знаю. Тому вам обов'язково треба підписатись на мій канал і поставити лайк. І з чого ж я взяв, що мир наступить дуже скоро? Я вам зараз постараюся все дуже в деталях пояснити, довго не буду затягувати це відео. Отже, як сказав президент Боліт, об'являю пасхальне перемир'я, пуск. Правильно він сказав? Чи це не смішний жарт? А Дональд Трамп сказав, що нічого не вбачає такого в діях росіян. Тобто на даний момент в Росію їздять переговірники. Від Росії практично Америка нічого не вимагає взагалі. Ми навіть не бачили і не чули, що Америка вимагає від росіян. Хоча Росія на випередки побігла до америкосів з пропозиціями на рахунок корисних копалин, що в них їх більше, ніж в Україні, а в принципі, якщо дозволити нам захопити Україну, то у вас буде і українські, і російські копалини, тому ну його нафіг підписувати вам договір з Україною, давайте дозвольте нам захопити Україну, ми з вами поділимося українськими копалинами. Мир буде дуже скоро. Прям в небі витає, я відчуваю. Цей жарт вдався. А зараз недавно буквально пролетіла така новина дуже цікава. В країнах Балтії недавно довідалися, що їхні дороги не відповідають стандартам НАТО. Не муніципальним стандартам, не стандартам дорожньо-транспортного руху чи будь-яких інших там дизайнерських, можливо, ландшафтним стандартам, а іменно стандартам НАТО. Наші друзі прибалти, мабуть, прикинули, що танчик так просто не проїде по цій дорозі, або швидка і велика кількість перекидання військ може ці дороги просто в чорнозем втоптати.
І це теж до миру, це дуже скоро до миру відноситься насправді, тому що нема чого перейматися. Мир буде дуже швидко. Там, здається, один відомий чоловік казав за 2-3 тижні, здається, за 24 години чи за 40 днів. Оце не можу згадати, хто з них більший словоблуд, назвемо це так. Я хотів сказати одним словом і коротко, але думаю, YouTube забанить це висловлювання. Десь думаю, що даремно все ж таки розвідка відпустила Арестовича і не... Або так, його тепер просто Трамп черпає, мабуть, з його методичок інформацію, і тому він так різко відповідає, що там закінчить війну за 24 години. Прийшов, став президентом, почав говорити, що за 40 днів закінчить війну, потім почав казати за 100 днів до свого звіту перед українським, перед, перепрошую, народом Сполучених Штатів Америки. І тепер він, вау, сказав, що якщо ви не хочете миритись, я вам допомагати не буду. Тобто, це так виглядає, ніби поки Росія б'є Україну, приходить Америка і каже, а давайте нам щось, ну, типу, від тебе ж Росія щось вимагає, давай ми від тебе щось візьмемо, і я, типу, попрошу Росію тебе менше бити. Типу, Америка опустилась до рівня гопніка номер 2 на районі, такого, який менше вирішує, але хоче здаватись дуже крутим. І весь світ бачить цю ситуацію, і весь світ теж почав чухати голову, причому на повному серйозі, і прибалти розуміють, що мир наступить десь в наступному році. І до цього миру треба сильно готуватись. Тому пересічний мирний громадян України чи пересічний мирний громадянин країн Балтії повинен оволодіти як мінімум гладкоствольною зброєю, бо це найлегша і найдоступніша зброя. А той, хто має трошки більше грошей і можливостей, то, будь ласка, придбайте нарізну зброю і навчіться нею користуватися. Тому що велика підозра, що вам це знадобиться більше, чим очки в якомусь там Майнкрафті чи там в якихось інших іграх. Я, даруйте, не знаю, що зараз грають дорослі, але мені здається, що стріляти – це навик номер один на даний момент, особливо в прибалтійських країнах, бо Мир туди прям рухається дуже серйозно. І нагадаю, в білорусів там є якісь такі невизначені моменти, коли батька казав: "Володя, нам некому буде там пред'являти щось, чи там некому проти нас воювати". А потім цей Лукашенко, він же ж бистренько переметнувся, він побачив, що Росія не така вже і міцна, і він щось там пробував вирулити на тому, що він нейтральна країна, туди-сюди, але в принципі російські війська зайшли через Білорусію, але в принципі там і літаки взлітали з Білорусі, і ракети щось там пробували пухнути. Це варто пам'ятати. І це от десь, напевно, більше, ніж 50% гарантії, то, що білоруси включаться в цю двіжуху з прибалтами, тому що їм є за що і є чим помудохати трохи прибалтів. На жаль, ну, можливо, я невірно підбираю слова, може, хтось образиться на це. Мені дуже шкода, я наперед прошу вибачення, я не хочу, на жаль, нікого образити. Але кажу, мир наступить дуже швидко, і до нього треба готуватися, і треба вміти стріляти і виживати. Тому що, як бачите, не пахне, на жаль, ним. І треба готуватися до забігу на довгу дистанцію. Якщо почитати економічні звіти кацапів, у них, попри все, що зараз всі бляшанки перетворилися на віслючків, но це не означає, що в них жива сила закінчується. У них віслюків менше, ніж живої сили. У них машин менше, ніж живої сили. І з живою силою вони не рахуються взагалі. В принципі, їм чхати на їхніх солдат. Можна згадати тільки навіть банально захоплення Берліну, коли два полководця російських, один із них Жуков, якщо не помиляюсь, іншого я не згадаю. Трошки випало з голови фамілія. Так от вони, але це доступна інформація, ви можете це перевірити дуже легко, вбивши, це був український фронт і білоруський фронт, здається, і вони двоє якраз цими фронтами керували. І хто перший добіжить до Берліна. І вони, не жаліючи людей, не жаліючи ресурсу, от все, що можна втопити і на амбразуру кинути, взагалі без проблем. Тобто в них було геть не економічний підхід. І вони свою ціль досягли. Нагадаю вам, що не 9 мая, А Берлін впав трошки раніше. Просто про це не говорили, допоки Сталін не підпише бумажку. Це, до речі, теж не вигадка, ви це можете перевірити. І якщо у вас все нормально з пошуком інформації, ви не живете в своїй одній якійсь там бульбашці, то я би дуже вам рекомендував все, що я говорю, наприклад, перевірити. І таким чином ви зможете розвинути свої знання в історії і в світових подіях, і в розумінні те, що я говорю, більш ширше, і таким чином ви будете менш шоковані з того, що ви чуєте від звичайних ЗМІ. Ви можете, до речі, ще раз вам нагадаю, підписатися і поставити лайк, щоб не прогадати наступного випуску. Тому що наступний випуск буде цікавіший, ніж попередній. Все ж таки, я, як людина, яка виступає на Ютубі, роблю прогрес. І дуже буду вдячний за ваші коментарі під відео. І також, якщо вас цікавлять якісь теми, ви можете коментувати їх. Я постараюся це все проглянути і зробити якийсь свого роду фідбек. Я, до речі, дуже дякую всім, хто закоментував попереднє відео. Мій низький уклін вам. І мені дуже приємно, що ви цікавитеся моїми, як то кажуть, підсумками подій, назвемо це так, або прогнозами на майбутнє. Тобто, резюмуючи все вище сказано, мир наступить у майбутньому дуже скоро. На жаль, як би це кепсько не звучало, країна зараз воює. Ми знаходимося на такому етапі, коли один із гарантів нашої безпеки просто умиває руки, як вони кажуть, і він перестає гарантувати